Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж цих тридцяти хвилин ефіру можете поставити свої коментарі у Ютубі чи Фейсбуці, запитати питання, я спробую на них відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, будемо сьогодні говорити про різні теми. Цей тиждень безумовно насичений на події. Знаємо, що Володимир Зеленський перебуває другий день у Нью-Йорку сьогодні. Завтра він буде тут у Вашингтоні вже і зустрінеться із представниками американського конгресу, зустрінеться із представниками Пентагону, також відвідає Білий дім. І от щойно також з'явилися новини. Пишуть, що Джо Байден планує оголосити про, як кажуть, значний пакет військової допомоги для України вже завтра протягом візиту українського президента до Білого дому. Про це також говорять наші співрозмовники. Основне питання зараз, чи будуть у цьому пакеті, значному пакеті, як кажуть, ракети «Атакамс», про які довго пише Укра... про які довго просить Україна. Наразі є суперечливі повідомлення з цього приводу. Незрозуміло, чи нарешті включить Білий дім такі спроможності до цього пакету. Думаю, побачимо це вже завтра. Будемо за цими подіями уважно стежити, працювати на місці подій в Білому домі. Тому стежте за нашими соціальними мережами та за нашими ефірами. Як тільки новини з'являться, ми одразу їх повідомимо. Сьогодні подія не менш цікава у Нью-Йорку відбувається. Радбез ООН, де бере участь Володимир Зеленський. Це другий день його візиту у Нью-Йорк після Генасамблеї. Основного дня, який відбувся вчора, виступу Володимира Зеленського, інших лідерів, дня двосторонніх зустрічей. Думаю, про те, що відбувається у Нью-Йорку в ці дні. Сьогодні, зокрема, поговоримо з Іриною Соломко, наша кореспондентка на місці події в Нью-Йорку. Ірино, вітаю, дякую, що до ефіру приєднуєшся. Розкажи, що відбувається сьогодні.
Вітаю, Остапе.
Радбез ООН, Володимир Зеленський бере участь. Чому ця подія важлива? Що будуть обговорювати на ній сьогодні там?
Так, Остапе, насправді вчора, коли Володимир Зеленський давав інтерв'ю Сі Ен Ен, і там зібралося, я не знаю, напевно, ну, мінімум п'ятдесят журналістів, чекаючи на нього, коли він вийде, мала змогу трішки поспілкуватися а, з постійним представником України при ООН Сергієм Кислицею. Так от якраз йому кілька теж журналістів ставили, ну, от точно, наскільки ця сьогоднішня подія зможе перебити та Генеральну асамблею. Він каже, ну, напевно, так не можна казати, але точно для Ради безпеки це знакова подія, та і такого рівня подій вже давно не було, навіть не просто в контексті України, а в цілому, тому що сьогодні це відкриті дебати, скликала їх Албанія, буде головувати віце, буде головувати прем'єр-міністр цієї країни. Албанія дуже багато робила, тобто практично під час кожного головування Албанія робить дуже багато знакових таких подій, присвячені Україні. Для них це дуже важлива тема – підтримувати Україну, тому що вони як маленька держава розуміють, що якраз ООН та, та ця багатостороння дипломатія є гарантія їхньої безпеки, тому вони дуже багато в це вкладають зусиль. І теж видно, що навіть от очікується, що сьогодні, та, от одна з таких ініціатив, яку чому Албанія намагається це зробити, це от якраз а, розглянути на наслідки агресії Росії проти України для багатосторонньої дипломатії. Відповідно, от вони хочуть запропонувати, в тому числі і державам-членам Ради безпеки, розглянути потенційні колективні зусилля для зміцнення цих міжнародних правил. А тому така амбіція велика. Видно, що Албанія хоче, да, мати такі лідерські позиції в цьому плані і, вочевидь, сьогодні ми про це будемо багато чути під час цього засідання. А, і теж можна сказати, що, напевно, Володимир Зеленський, який буде виступати другим, це дуже теж така, дуже така, така місія дуже важлива, тому що він буде виступати після Антоніо Гутерреша. Тобто до цього, до цього засідання долучиться і генеральний секретар ООН, а вже після цього долучиться Володимир Зеленський буде виступати. І це знаково, тому що зазвичай, звичайно, Україна не є членом та Ради безпеки. Зазвичай, коли її член, її представники беруть участь у засіданні, вони виступають в кінці після п'ятнадцяти членів Ради безпеки. А цього разу зробили такий, тобто виняток, так, і Зеленський буде виступати другим. Чекаємо його виступ. Очевидно, буде говорити, напевно, про формулу миру, про, та про те, яким чином все ж таки ООН може бути все ж таки помічною для України, для світу, для того, щоб все ж таки зупинити цю російську агресію. А, як я вже сказала, очікується, що будуть присутні президенти, прем'єр-міністри, віце-прем'єр-міністри, міністри закордонних справ, тобто зустріч дуже такого високого рівня. Головна, одна з, одна з інтриг цієї зустрічі, звичайно, чи буде в ній брати участь Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, тому що, за нашою інформацією, він вже, в принципі, отримав візу, в його, в нього, його, його віза була датована вчорашнім днем, тобто він, по суті, вже має бути в Нью-Йорку. Саме тому, саме тому очікуємо, що там буде далі відбуватися, саме чи буде він особисто, чи не буде, чи буде Небензя, чи буде Полянський. Тому теж ця російський фактор, звичайно, буде цікаво спостерігати за ним під час цього засідання.
Ірино, що ще сьогодні заплановано Володимира Зеленського, так, крім Радбезу ООН, вочевидь, він ще матиме повний день у Нью-Йорку перед візитом до Вашингтона.
А, я, я, на жаль, не чую студію, тому... Е...
Що буде відбуватися сьогодні там?
Ірино, чи чуєш питання а, моє про другий день Володимира Зеленського? Які ще події заплановані в нього, крім Радбезу ООН у Нью-Йорку? Зараз технічні проблеми, на жаль, сподіваюся, зможемо відновити зв'язок із Іриною. Ми знаємо так дійсно, що сьогодні із нетерпінням чекаємо, як почнеться це засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Вчора був дуже насичений день. Ми з Іриною говорили в ефірі, тут в тому числі брифінгу «Голосу Америки», про виступ Володимира Зеленського на Генасамблеї ООН, про виступ американського президента Джо Байдена, де в тому числі американський президент згадав і про Україну, закликав інші країни Радбезу, інші країни Організації ООН, закликав він не ігнорувати те, що відбувається в Україні, адже безпека України означає безпеку всього світу, сказав тоді Джо Байден. Володимир Зеленський у своєму виступі також наголосив на те, що Росія несе загрозу для не лише для України, для інших країн світу, в тому числі. Згадав він і про е, Сирію, згадав він, він і про Казахстан, згадав про країни Балтії, про Грузію, Молдову. Все це, сказав він, Росія несе е, з собою і може загрожувати іншим у тому числі. Чи маємо ми відновлений зв'язок із Іриною Соломко, із Радбезу, із штаб-квартири ООН у Нью-Йорку? Маємо, підказують нам. Ірино, радий тебе знову бачити, чути в ефірі, радше, бо ми тебе бачили перед тим. Власне, питання друге.
Перепрошую.
Так, моє друге питання було про е, які ще заплановані події сьогодні Володимира Зеленського в Нью-Йорку після Радбезу ООН.
Да. Так, в нього насправді якраз сьогодні, тому що вчора теж була низка двосторонніх зустрічей, окрім того, що він виступав на саміті цілей сталого розвитку, але сьогодні після засідання в нього заплановано багато е, двосторонніх зустрічей, це, зокрема, із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, також президентом Румунії, віце-прем'єр-міністром та, відповідно, міністром закордонних справ Болгарії, яка теж дуже багато так допомагала, допомагає Україні в боротьбі з російською агресією. А також очікується, що буде зустріч з президентом Республіки Чилі. Щодо зустрічі з бразильським президентом, та про яку вже повідомляли заздалегідь навіть американські медіа, поки українська делегація не підтверджують, як кажуть, тримають інтригу, тому будемо слідкувати. Але, вочевидь, напевно, все ж таки вона відбудеться, але побачимо, так, що буде далі відбуватися. Після цього також президент має зустрітися з федеральним канцлером Німеччини Шольцем, а також з низкою бізнесу. Тобто, окрім таких політичних, відповідно, зустрічей, мають бути і кілька таких економічно-фінансових, вочевидь, в контексті все ж таки інвестицій та відбудови України. Остапе?
Е, вчора також був насичений день Володимира Зеленського, крім Зрозуміло, виступу на самій Генасамблеї відбувся ряд зустрічей також з іншими лідерами. А що вчора відбувалося, Ірино? Поділися з нами. Ми вчора говорили про це в ефірах, але багато чого відбулося вже після нашого ефіру також.
Так, насправді вчора теж була дуже така насичена програма президента, і окрім е, країн глобального півдня, а це, зокрема, Південно-Африканська Республіка і Кенія, з якою президент, з якими президент, звичайно, обговорював е, ситуацію з зерновою ініціативою та з е, продовольчою безпекою. І, зокрема, наприклад, там з Кенією говорили про те, що, можливо, про, про вірогідність і вже такі про реальні кроки для того, щоб навіть будувати певні такі хаби для зерна в цій країні. Також він зустрічався із президентом Ізраїлю, це був Нетаньяху. Окрім того, він зустрічався з Шарль Мішелем, тобто це були представники різних, скажімо так, континентів та лідерів різних країн з різних континентів. Але, звичайно, такі ключова тема, окрім зерна, це була формула миру та і підсилення допомоги Україні саме військовою та технічною. Остапе?
Ірино, насамкінець маємо питання від декількох наших глядачів. Просять розповісти тебе, що відбулося між Україною і Польщею вчора на полях Генасамблеї. Якщо маєш якусь інформацію, так, ми чули заяви від Анджея Дуди, чули заяви від Володимира Зеленського. Питають, що, що кажуть в кулуарах, або що, можливо, тобі вдалося почути, дізнатися про це.
В кулуарах, насправді, цю тему не дуже в делегації нам хочуть обговорювати. Вони просто кажуть, що від самого початку ми не підтверджували цю зустріч, та, тобто намагаються так дуже деескалювати цю, цю всю там історію, так, і сказати, що просто з самого початку ми її там не підтверджували, тому, тобто її не було в графіку. Але один з таких теж, ну, ми розуміємо, так, що в контексті Польщі це, напевно, є певні підстави в контексті цих проблем, які зараз виникли через експорт все ж таки українського збіжжя та сільськогосподарської продукції. Але, звичайно, один з таких моментів говорить, що на полях дуже часто двосторонні зустрічі зриваються, та, тому не треба робити з цього, як то кажуть, big deal, да, таку, не треба шукати якихось там прихованих, відповідно, прихованого змісту, тобто, можливо, це справді була просто причина в тому, що не вдалося зустрітися. Це, принаймні, такий офіційний коментар від делегації, да, що, в принципі, ми ніколи не підтверджували зустріч, а по-друге, на жаль, двосторонки, двосторонки тут на полях ООН дуже часто вони не відбуваються через зміну графіку.
Цікаво, так, багато коментарів з цього приводу, аналітики зараз лунає.
Остапе?
Ми спробуємо тему Польщі розвинути в наших наступних ефірах. Але, Ірино, дякую тобі за твою роботу, за те, що поділилася останніми, останньою інформацією про те, що відбувається сьогодні в Нью-Йорку, і про те, як реагують на інші події, що відбувалися вчора, сьогодні також дотичні до Генасамблеї. Ірина Соломко, Ірина Соломко була з нами на зв'язку зі штаб-квартири ООН. Говорили ми про останні події у Нью-Йорку сьогодні вранці.
Друзі, якщо маєте якісь питання, також можете ставити. На ще половина ефіру. Бачу, що дивляться сьогодні нас у Львові, Мала Лука дивиться, Аверса, дивляться нас також у, зі Львівської області, з Черкаської області, Луганськ, Львів, Київ, Одеса, Північ Німеччини, Норвегія, Суми, інші міста. Друзі, дякую вам. Думаю, можемо переходити помалу до нашої другої теми. Ця тема не стосується Сполучених Штатів, але тема, яка стосується східноєвропейського регіону, і дуже багато уваги також привернула українців. Тема і ситуація в Нагірному Карабаху. Розвиток між Азербайджаном та Німеччиною. От сьогодні останні новини маємо, що в Азербайджані заявили про начебто домовленість щодо припинення вогню у Нагірному Карабасі. У Єревані з цією пропозицією ознайомилися і кажуть, що Вірменія жодним чином в цій угоді не брала участі, але також не є стороною обговорень. Що відбувається в Нагірному Карабасі? Хто зараз отримує контроль над регіоном? Як ситуація, яка є ситуація станом на зараз і як вона буде розвиватися далі? Про це, думаю, поговоримо з нашим кореспондентом Андрієм Борисом, який спілкувався з експертами і азербайджанцями, і вірменами. Цю тему досліджував. Андрію, вітаю тебе в нашому ефірі. Дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітаю, Остапе.
Давай глядачам пояснимо так, я думаю, що не всі мали е, нагоду глибоко слідко стежити за тим, що відбувається зараз саме в цьому регіоні. Яка ситуація на сьогодні, які останні новини в Нагірному Карабасі, що там відбувається?
Ще раз вітаю, Остапе. Ситуація така, що Азербайджан, по суті, провів дуже блискавичну спецоперацію на території Нагірного Карабаху. Це, це сепаратистський район, населений переважно вірменами, який є частиною, офіційно, принаймні, частиною Азербайджану. Вони провели операцію з застосуванням найсучаснішої зброї – дронів, байрактарів, ракетних систем. Фактично не були застосовані наземні збройні сили. Постраж... Офіційно Азербайджан повідомляє, що були знищені чимало опорних пунктів сил Нагорного Карабаху, але були і постраждалі серед мирного населення. Загалом, загалом було, повідомляється владою Нагірного Карабаху про тридцять жертв, близько двохсот людей загинуло. І буквально через добу після початку цієї операції уряд Нагірного Карабаху, місцева влада оголосила про те, що готова йти на перемир'я. І завтра мають пройти мирні переговори з урядом Азербайджану у місті Євлах.
Фактично можна сказати, що Нагірний Карабах капітулював. І зараз мова може лише йти а, про те, наскільки, якими будуть дії а, влади Азербайджану а, стосовно мирного населення. Тобто, а, що, яка доля цих ста двадцяти тисяч вірмен, які зараз там а, проживають.
Андрію, а чому Баку і влада Азербайджану пішла на такий крок саме зараз? Ми знаємо, що ситуація вона була напружена, загострилася ще в двадцятому-двадцять першому році. Зараз Азербайджан пішов на наступний крок. Чому саме зараз?
А, так, в двадцятому році після так званої Другої Карабахської війни Азербайджан фактично зайняв половину територію Нагірного Карабаху. А буквально за кілька місяців до початку ось цієї одноденної операції Азербайджан зайняв, Азербайджан оточив з усіх сторін фактично Нагірний Карабах і перерізав так званий Ланчинський коридор, який з'єднував Нагірний Карабах з Вірменією. Тобто у них склалася сприятлива ситуація, як кажуть американці, on the ground, тобто безпосередньо там. Друге, сприятлива ситуація, на жаль, для нас, але, на щастя, для них, це війна Росії проти України. І Росія, яка має там свої інтереси, і західні країни надто зайняті, умовно, надто зайняті війною в Україні. І Азербайджан фактично цим скористався. Я, до речі, поговорив на цю тему з колишнім чиновником Азербайджану. Він доволі детально пояснив позицію Азербайджану і геополітичний розклад. Прошу послухати. Пане Юнус, вітаю. Дякую, що погодились на інтерв'ю з «Голосом Америки». А перше питання. Конфлікт за Нагірний Карабах між Азербайджаном і Вірменією триває вже кілька десятків років. А сьогодні Азербайджан перекидає на територію Нагірного Карабаху збройні сили. Чи означає це, що Баку хоче остаточно вирішити цей конфлікт?
Вот Азербайджан готовился, и вы правильно отметили, что мы не жалели денег, и где-то последние десять-пятнадцать лет, благодаря поддержке Турции, мы, благодаря поддержке Израиля, мы, конечно, Турция переоснастила Азербайджан по высшим стандартам НАТО.
Азербайджан готувався. Останні десять-п'ятнадцять років завдяки підтримці Туреччини, Ізраїлю, Пакистану армію переоснастили за найвищими стандартами НАТО. Армія сьогодні двісті тисяч. І генералітет, і навчання, і технічне оснащення.
У нас армия сегодня двести тысяч по высшим стандартам НАТО, и генералитет, и обучение, и техническое состояние армии, и последнее вооружение.
Коли політична кон'юнктура спрацювала, почалась війна дві тисячі двадцятого року. сорокачотириденна війна і зовсім інший результат.
Я уже не говорю про Пакистан, который тогда три союза.
Тоді союзники втрутились і нейтралізували Росію.
Потому что эти союзники нейтрализовали Россию.
Туреччина сказала: ви втрутитесь, і ми втрутимось.
Турция сказала, вы вмешаетесь, мы вмешаемся.
Єдиним мінусом тоді після конфлікту стало розміщення російських миротворців.
Вот тогда была нейтрализована Россия, нейтрализован Иран.
І ми з вами знаємо, що таке російські миротворці.
десятимиллионный Азербайджан, трехмиллионная Армения. Результат за сорок. Естественно, и тут через год начинается вот российская агрессия против Украины.
Через рік розпочалась війна Росії проти України, і політична кон'юнктура ще більше помінялась на нашу користь.
И политическая конъюнктура еще сильнее поменялась. Уже на нашей стороне не только международное право, но и еще союзники.
Тепер на нашому боці не тільки міжнародне право, а й додаткові союзники.
Победа в войне, союзники на земле, да, то есть больше много преимуществ. И вот эта политическая конъюнктура сработала так, что Брюссель и Вашингтон, уже которые всегда были против нас, стали давить уже на Армению.
Брюссель та Вашингтон, які завжди були проти нас, тепер стали тиснути на Вірменію. Мовляв, ідіть, підписуйте мирний договір із Азербайджаном, а це означає мир із Туреччиною.
Идите на подписание мирного договора с Азербайджаном, автоматически подписание, значит, мирный договор с той же Турцией.
Таким чином стане легше вичавити Росію з цього регіону.
Чтобы нам было легче выдавить Россию из этого региона.
Прем'єр Вірменії Пашинян наче спершу пішов на це.
Вначале вроде бы они шли на это, но Пашинян стал делать реверансы.
Були реверанси у бік Брюсселя, Вашингтона, а потім зовсім інше він говорить у Москві та Ірані.
Сначала и Брюссель, и Вашингтон, но с другой стороны Москва и, и э, Иран.
Як ви розумієте, бажання сісти в політичний шпагат привело його до політичного геморою.
Разные силы, как вы сами понимаете, политический шпагат. Ну, естественно, Азербайджан понимает, он хочет затянуть ситуацию для того, чтобы посмотреть, чем закончится эта война России против Украины, понимаете, чтобы знать, какая будет расклад сил.
Азербайджан розуміє, що є можливість завершити цю проблему сьогодні, і ми збираємось її завершити сьогодні. Саме тому іде політика кнута та пряника.
Но Азербайджан понимает прекрасно, что сегодня все возможности есть для того, чтобы завершить эту проблему сегодня.
Або ви добровільно підписуєте угоду, або ми починаємо операцію.
И мы собираемся завершать эту проблему сегодня.
Тема Карабаху – це внутрішні справи Азербайджану.
И поэтому идет политика кнута и пряника, зеркальная, так сказать, политика.
Вірменія не має ніякого відношення сюди. Тому Вірменія має вивести звідти свої війська.
Надо вывести, главное, оттуда войска. Там более десяти тысяч вооруженных сил Армении находится на территории Карабаха.
Їх понад десять тисяч там.
Ви згадали про Росію. Чи правильно я розумію, що Росія як геополітичний гравець програла в цьому регіоні? І якщо програла, то чи остаточно? І як це вплине на інші регіони, де Росія має свої геополітичні інтереси?
Значит, после Второй Карабахской войны впервые за сто лет в регион пришла Турция. Как вы сами понимаете, исторические отношения Турции и России, они на ножах двенадцать-тринадцать войн между ними было.
Після Другої Карабахської війни вперше за сто років в регіон прийшла Туреччина. Як ви самі розумієте, історичні відносини Туреччини і Росії не найкращі.
И Россия не пускала Турцию в регион однозначно. И сегодня Турция уже в регионе.
Вони на ножах, було дванадцять-тринадцять війн між ними.
И, естественно, по мере того, как она там, и Турция наращивает преимущество.
Росія не пускала Туреччину в регіон до цього часу, і сьогодні вона нарощує свою перевагу.
И вот эта авантюра российская, которую они рассчитывали на блицкриг на украинском фронте, но и это им не удалось.
І ось Росія залізла в авантюру, розраховувала на бліцкриг на українському фронті.
Именно они завязли там, они стали ослаблять там, естественно, ослабляют хватку везде на постсоветском пространстве, на все, включая и Южный Кавказ.
Цього їм не вдалося, і, звичайно, вони стали послаблювати хватку усюди, на пострадянському просторі, включно із Південним Кавказом.
И все сегодня смотрят с надеждой на то, что, что произойдет в России, стоит она на ногах или нет.
Усі сьогодні дивляться з надією на те, що після Другої Карабахської війни вперше за сто років в регіон прийшла Туреччина.
И в этой ситуации, конечно, вот поэтому и Запад заактивизировался с мирными переговорами, а Азербайджан тихо-тихо стал завинчивать гайки.
Як ви самі розумієте, історичні відносини Росії і Туреччини не найкращі. Вони на ножах, було дванадцять-тринадцять війн між ними.
Они установили там погранично-пропускной пункт. Вот эта тема с так называемым придуманным гуманитарным кризисом, там нет никакого гуманитарного кризиса, потому что если там устанавливается погранично-пропускной пункт, значит, тема независимости исчезла.
Росія не пускала Туреччину в регіон до цього часу, і сьогодні вона нарощує свою перевагу. І ось Росія залізла в авантюру, розраховувала на бліцкриг на українському фронті. Цього їм не вдалося, і, звичайно, вони стали послаблювати хватку усюди на пострадянському просторі, включно із Південним Кавказом.
Значит, а они хотели, чтобы это была их территориальность, коридор, то есть без права проверки. Но это было до этого почти тридцать лет. Сегодня уже такого не было.
Усі сьогодні дивляться з надією на те, що відбуватиметься з Росією, стоїть вона на ногах чи ні.
Ну, как, грубо говоря, вы Донбасс закрыли границу, вы уже контролируете. А они с две тысячи четырнадцатого года без хвостиков.
І саме у цьому зв'язку активізувався Азербайджан, почав закручувати гайки.
Да? Вот такого типа ситуации. Поэтому, естественно, ослабляется, Россия ослабляется, и чем больше она будет ослабляться на украинском фронте, тем больше ее хватка будет ослабляться по всему постсоветскому пространству.
Росія слабне, і чим більше вона буде слабнути на українському фронті, тим більше буде послаблюватись її хватка на всьому пострадянському просторі.
Я думаю, не только тема Карабаха уйдет в историю, будет закрыта, но и тема Абхазии, Южной Осетии и Приднестровья в том числе.
Я думаю, що піде в історію не лише тема Карабаху, буде закрита тема Абхазії, Південної Осетії та Придністров'я.
Пане Юнус, а скажіть, будь ласка, а які геополітичні інтереси інших глобальних гравців у цьому конфлікті між Азербайджаном і Вірменією? Я маю на увазі Туреччину, Іран, Сполучені Штати, Європейський Союз.
Посмотрите на карту, главные игроки на севере России, на юге Иран, э, Турция.
Подивіться на карту. Головні гравці на півночі Росії, на півдні Іран і Туреччина.
Больше в интересах регионе никого нет. Евросоюз, э, Соединенные Штаты далеко.
Більше в регіоні нікого немає. Євросоюз і Сполучені Штати далеко.
Единственный член НАТО здесь – это Турция. Поэтому при всех сложных отношениях с той же Турцией, при всей сложных отношениях с тем же Азербайджаном, и даже при лоббировании проармянских интересов во Франции и США, вы знаете, какие у них сильные лобби, да?
Єдиний член НАТО тут – це Туреччина. Тому, не дивлячись на всі складні відносини з Туреччиною, Азербайджаном, незважаючи на велике провірменське лобі у Франції і США, всі розуміють, що інтереси Заходу, Вашингтона та Брюсселя в регіоні Південному Кавказі може захищати лише Туреччина як член НАТО.
Несмотря на это, они уже давят сегодня на ту же Армению, понимая о том, что интересы Запада, интересы Вашингтона и Брюсселя здесь, на Южном Кавказе, может защищать только Турция, как член НАТО.
Анкара не може відкрити кордони з Вірменією, поки та не підпише мирний договір із Азербайджаном.
Поэтому идет давление, а Турция не может подписать и открыть границы с Арменией, пока не будет мирный договор между Азербайджаном и Арменией.
Південний Кавказ має велике значення. Згадайте, приміром, про китайський шлях, який іде через регіон.
Именно поэтому таким образом идет игра.
Всі хочуть мати шматок цього пирога.
Просто угловые сидят там. И в Приднестровье такая же проблема, и Абхазия, и Южная Осетия.
Європейські, американські чиновники приїздять зараз в Баку.
Поэтому мы должны понять, какие страны здесь играют и в чем интерес сегодня того же Азербайджана, Запада, э, и кто против этого мирного договора.
Іран натомість грає на боці Росії. Ці країни були на боці Вірменії завжди. Росія та Іран проти угоди по Карабаху.
Однозначно Россия и Иран, потому что они до этого доминировали в этой территории.
Вони розуміють, що їх звідти вичавлюють.
Они понимают, что их отсюда выталкивают.
Але мушу сказати, що результати цього протистояння багато в чому залежать від того, як розгортатимуться події в Україні.
Но я так понимаю, политическая конъюнктура э, и события в этом регионе во многом сегодня также зависят от того, как завершится война на украинско-российском фронте.
Дуже цікаві ці думки, Андрію. А, слухай, а яка позиція зараз уряду Вірменії, Нікола Пашиняна в тому числі? Є питання дотичне, чи доведеться евакуювати вірменське населення до Вірменії зараз?
Тут, Остапе, слід пояснити, бо відносини Вірменії і Росії історично складались так, що вони були дуже близькі. А Росія була природнім союзником Вірменії, та інша країна православні. Вірменія здебільшого в оточенні мусульманських країн, а з, з одного боку Туреччина, з іншого боку Азербайджан. І вони протягом століть складались так, що були дуже близькими.
Сегодня мы согласовали совместное заявление, тоже сказать откровенно, не все удалось согласовать.
А після розпаду Радянського Союзу і початку Першої Карабаської війни саме російські збройні сили зіграли ключову роль у перемозі Вірменії над Азербайджаном. Після Другої Карабаської війни миротвор, вже так звані миротворці з Росії мали забезпечувати безпеку на тих залишках Нагірного Карабаху, які залишились непідконтрольні Азербайджаном. Але цього не сталося. До речі, цього разу вони фактично не приймали участь, коли Азербайджан нападав на Нагірний Карабах. І от я поспілкувався з одним із чиновників, колишніх вірменських. Він взагалі вважає, що Азербайджан і Росія пішли на певну змову. Прошу послухати, що він мені сказав.
The Russians were supposed to maintain stability there, which they seem to be unable to do, as we all saw.
Росіяни мали б забезпечувати стабільність в регіоні, але, схоже, вони не змогли це виконати.
And uh, the narrative and the understanding here in Armenia is that Azerbaijan would never attack on this scale unless they had a green light from Moscow.
Ми у Вірменії вважаємо, що Азербайджан ніколи не атакував Карабах у таких масштабах без зеленого світла з Москви. Тобто фактично ми бачимо операцію, яка була виконана у співпраці між Баку та Москвою, і зараз вони продовжують етнічну чистку тамтешніх вірмен.
So uh, basically, we are seeing an operation that has been done uh, in liaison with uh, Baku and Moscow.
Вони хочуть його роззброїти, захопити будинки, де люди жили сотні років.
And uh, what, what is happening is the continuation of Azerbaijani policy of
Андрію, в чому тут розрахунок Росії в цій ситуації? Яку роль вона зараз зайняла?
Поясню зараз, Остапе. Я згадав про те, що Вірменія і Росія близькі, але в той же час вони дуже різні, тому що Росія автократична держава, Вірменія більше демократична держава. І от коли прийшов до влади у вісімнадцятому році Пашинян, Ніколо Пашинян, прем'єр-міністр чинний Вірменії, це доволі роздратувало росіян, тому що Росії важко вести відносини з більш демократичними, скажімо так, країнами. Зараз у зв'язку з тим, що відбулося на Нагірному Карабасі, росіяни теж намагаються грати, аби, скажімо так, відсунути від влади Пашиняна. Зокрема, ми бачимо великі протести, які зараз відбуваються в Єревані. Багато людей не згодні з політикою неучасті Єревану в, у, у фактичній війні в Нагірному Карабасі. І багато експертів, з якими я спілкувався, вони кажуть про те, що росіяни будуть на цьому продовжувати грати. Для них дуже важливо а, з, а, залишити вплив хоча б в Вірменії, бо там досі є їхня військова база Гюмрі. А, але попри те, а, експерти вказують на те, що а, хоч і є певні проросійські а, політичні сили в Вірменії, а, народ а, все менше і менше підтримує росіян. Прошу послухати, що мені сказав один з експертів.
on the level of political forces. But I can definitely see that the uh, attitudes of the Armenian people have changed drastically uh, about Russia.
Проросійські політичні сили все ще присутні у Вірменії, але на людському рівні ставлення вірменського народу кардинально змінилося щодо Росії.
A lot of the myths that we were living in are now being broken.
Багато міфів щодо Росії зруйновано, і цей процес буде наростати.
Яку позицію Україна зайняла в цьому конфлікті, в цій історії, Андрію? Чи є якісь заяви від посадовців, чи є якісь коментарі вже офіційні?
Mm. Станом на зараз, Остапе, офіційних заяв немає, але позиція України, я б сказав, більше нейтральна. А раніше міністр закордонних справ Кулеба заявляв про те, що Україна стоїть на тому, на, на принципах міжнародного права, на захисту міжнародного права. А згідно міжнародним правом, а, а Нагірний Карабах належить Азербайджану, відповідно, а, Україна швидше підтримує тут територіальну цілісність Азербайджану. В той же час Україна активно розвиває гуманітарні відносини з тією ж Вірменією. Нещодавно в Київ приїжджала дружина Пашиняна. Тобто розвив... Україна слідкує, скажімо так, за ситуацією, і ну, вони постійно у розвитку ці відносини. Станом на зараз, я так розумію, Україна, для України головне, щоб Вірменія не, бу, не займала проросійську позицію, що, власне, і відбувається станом на зараз.
Ситуація дійсно розвивається дуже динамічно, так виглядає в цьому регіоні. Будемо стежити і за ним теж, не лише за тим, що відбувається тут у Сполучених Штатах. Андрію, дякую тобі за цей аналіз, ґрунтовний, за те, що поспілкувався з експертами з обох боків і допоміг в цій ситуації розібратися. Андрій Борис був з нами на зв'язку. Друзі, я ж вам дякую сьогодні за ваші коментарі, за вашу активність. Нагадую, стежити за нашими соціальними мережами, там є більше інформації, також на нашому вебсайті. Особливо в ці дні, коли інформація з'являється дуже оперативно, зважаючи на події в Нью-Йорку, зважаючи на події у Вашингтоні завтра. Нагадую, тут Володимир Зеленський буде із візитом, буде бачитися, мати зустрічі в Конгресі, в Білому домі, в Пентагоні. Ми всюди будемо працювати і будемо це висвітлювати для вас. Друзі, дякую вам, бережіть себе. Побачимося у брифінгу вже завтра. Сьогодні програма «Час Тайм», як завжди, о двадцять другій. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.